Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Всіх вас рада бачити і чути, мої дорогі підписники та гості мого каналу. Зовсім недавно я придбала ось цю чайну пару, яка знаходиться у мене на столі. Я її придбала в продавця, і вона мені пояснила, що до цієї чашечки ось таке блюдце рідне входить. Але коли я вдома роздивилася добре на нього, у мене виникли сумніви, і я хочу з вами про це поговорити і вашої допомоги попросити, якщо в когось є в колекції або така чайна пара, або, можливо, сервіз, в який входила ця чайна пара, щоб ви мені пояснили, чи дійсно це блюдце рідне, чи, можливо, це блюдце окремо, просто підібране і окремо до якогось сервізу входило, а по кольоровій гамі воно якраз підходить до цієї чашечки. Однак, після того, коли я придбала цю пару, звичайно, про одну було б досить таки скромно розповідати, тому я щось знайшла в себе в закромах, щось ще придбала. І на сьогодні в мене виходить повноцінне відео про 4 чайні пари та 2 чашечки окремі без блюдець, які знаходяться у мене на столі. І воно буде присвячено виробам знаменитого Баранівського фарфорового заводу періоду 50-60-х років. Але поки що повернемося до цієї чайної пари. По-перше, її придбала <coughs> по двом причинам. Подивіться, яка цікава форма. І дуже цікавий розпис. Спочатку ми подивимося на форму цієї чашечки. Зверніть увагу, який тонкостінний фарфор. Ви не уявляєте, наскільки вона легенька. Я спеціально знову ж таки взяла вагу, щоб ви впевнилися в тому, що я вас не обманюю. От, зверніть увагу. Бачите, 77 грам. Чашечка зазвичай вона така величенька. Тут можна випити ранкову порцію чаю.
з неї. Однак 77 грам. Пам'ятаєте, я коли відео показувала про тонкостінний фарфор і про те, чи Україна випускала кістяний фарфор, там у мене була чашечка кавова, ЛФЗшна, яка мала точно таку саму вагу. Так от, кавова чашечка і чайна, вона має приблизно одну і ту саму вагу. Я не буду стверджувати, що це кістяний фарфор, однак такого тонкостінного фарфору, такої легкої чайної чашечки я ще не зустрічала, скажу вам відверто. Зверніть увагу, який красивий ручний розпис, красиве поєднання кольорів синього, червоного. Тут повна відсутність позолоти, но відсутність позолоти не робить цю чашечку менш привабливою. Навпаки, мені в якійсь мірі от таке нестандартне, як я вже сказала, поєднання кольорів і розкрас даної чашки більше до вподоби, чим наявність багатої позолоти на окремих предметах якихось фарфорових. Це перше. Друге. Зверніть увагу на цікаву форму. Що вона вам нагадує? Вона мені нагадує форму, яка була застосована в кінці 50-х років і створена знаменитим нашим художником, народним художником України, заслуженим художником України Віцько, про якого я недавно розказувала, коли робила огляд на посуд Полтавського фарфорового заводу. Однак ще раз кажу, що я не могла знайти, як називається ні цей розпис, ні сервіз, куди входила ця чайна пара. Це що стосується чашечки. Дивіться, клеймо, знаменита Баранівка, другий сорт, 16-та група складності. Однак блюдце, як ми бачимо, по кольоровій гамі буцімто підходить, однак тут уже йде подвійна така позолота, що непритаманно для виробів, щоб чашка була з повною відсутністю, а на блюдечку отут було таке подвійна стрічка золотава. Хоча на блюдці стоїть те ж саме клеймо періоду кінця 50-х років і теж другий сорт.
Ось такий цікавий, цікавий предмет, таку чайну пару я придбала в свою колекцію. Ще раз прошу, допоможіть мені встановити об'єктивну істину, так сказати, в цих двох предметів чашечки та блюдця до неї. Далі у моїй колекції знаходиться ще один предмет того ж самого періоду. Трошки, звичайно, це період пізніший, вірніше, ранній по відношенню до попередньої. І це ось така чайна пара з малюнком у вигляді, де це малюнок, я так думаю, що це горішки ліщини, бачите, такі цікаві. Форма цікава, модифікована форма, вона досить багатьох чашечках зустрічається німецьких фарфорових виробників. Вона не така тонка, як попередня, в неї відсутня повністю позолота також, однак ручка досить таки цікава і рельєфний таке середина блюдця. Ми бачимо, якщо звернути увагу на клеймо, тут стоїть клеймо початку 50-х, і таке клеймо ставилося до середини 50-х років Баранівського фарфорового заводу. І такі чайні пари також не так часто можна зустріти у нас на торгових площадках в Україні. Ось така друга чайна пара є в моїй колекції. Далі цього ж періоду у мене знаходяться ось такі дві чашечки без блюдець, однак я маю до цих чашечок ще цукерничку і мрію зібрати повноцінний сервіз. Не знаю, чи мені вдасться чи ні. Однак по тій ціновій категорії, по якій я зустрічала в інтернеті чайні пари або якісь окремі предмети, звичайно, для мене було задорого придбати у таких продавців свою колекцію. Чашечка дуже гарна, подивіться, ручний розпис, цікавий малюнок у вигляді таких анютиних глазок з ручною підрисовкою позолотою, притаманне внутрішнє оздоблення безпосередньо по стінці чашечки, таке у вигляді окремої квіточки анютиних глазок. Досить гарне збереження даного предмету. І ось таке клеймо Початку 50-х до середини ставилося на виробах Баранівського фарфорового заводу і 15-та група складності притаманна оцьому предмету. Також у мене є ще одна чашечка, яка без блюдця, яку б я хотіла хоча б блюдечко відшукати. Це ось таке, з тією ж самою формою, з тим же самим клеймом 50-х початку до середини 50-х років даного підприємства. І тут уже деколька, такі у вигляді ситцевого такого малюнку з золотавою підрисовкою по обідку даної чашечки. Це тонкостінний фарфор, як і двох попередніх чашечок у вигляді анютиних глазок, так і ось цієї, яка є у моїй колекції. Подібне притягує подібне, сподіваюся, що я собі зможу все ж таки підшукати до них блюдечка. Далі вашому огляду я хочу представити ще одну чайну пару. Це вже період початку 60-х років. І ось така чайна пара доволі таки часто зустрічається у нас на просторах інтернету. Це ручний розпис з підрисовкою золотом. Зверніть увагу на дану чашечку. Цікавий малюнок. Ось таке клеймо ставилося у вигляді чашки. Таке клеймо ставилося в період 60-х років. Однак, що мене тут смутило, це те, що стоїть ціна один карбованець. Хіба це окремий предмет? А можливо, і окремий предмет, тому що зазвичай я бачила ось такий сервіс з декором, як ось на блюдечки і на чашечці, яку я показую. Звичайно, блюдце і чашка у мене різняться, тому що це перший сорт, там другий сорт, восьма група складності і теж клеймо 60-х років даного підприємства. Ось така третя чайна пара. І завершувати свій огляд я буду ось такою чайною парою. Це уже виріб того ж самого періоду 60-ті роки, про що свідчить ось таке клеймо у вигляді синього клейма другого сорту, і 48 копійок всього-навсього коштувала така чайна пара, хоча досить таки цікава. Це деколька в чистому вигляді, цікаве поєднання кольорів, є підрисовка позолотою, цікава ручечка на цій чайній парі, таку форму ручок я дуже і дуже люблю. В такому ж вигляді оздоблення є і безпосередньо на блюдечці. Те ж саме клеймо ми бачимо, другий сорт того ж самого періоду з п'ятою групою складності. І в завершення ці два предмети досить гарно поєднані і споглядаються нами, споживачами. І так, мої дорогі підписники та гості мого каналу, якщо вам сподобались вироби даного підприємства, прокоментуйте, не полінуйтеся поставити лайк, написати мені коментар або з позитивними якимись нотками. Можливо, кому не сподобається, то можна і негативні нотки зазначити. А на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.